Всім привіт! З вами Аліна, і сьогодні я дуже хочу поговорити з вами про мої ранні роботи. Я хочу вам показати портрети, з яких я починала, і як я вистраювала свій ланцюг зросту. От. Я думаю, що це дуже важливо, тому що нічого не буває одразу. Спочатку хочу показати одну з недавніх робіт, ну як з недавніх, десь півроку тому я її малювала, але мені вона дуже подобається. І мені здається, це непоганий приклад, як показати, що я зараз вмію робити. Але так я малювала не завжди. До речі, це целюлозний папір, не бавовняний, тому це була така складненька робота, і мені це дуже сильно подобається. Але про мої недавні роботи поговоримо пізніше, я запишу окреме відео про це. А зараз я хочу показати свої перші портрети. Це буде не прям перше, тому що перший портрет я не можу вам показати, може якось я знайду цю фотографію. Але це перші адекватні спроби, це копіювання було в основному, тобто я по референсам це робила, але 2017 рік, квітень. Взяти референс дівчинки, і якщо просто показати людині, то вона скаже «прикольно». І показати мої теперішні роботи, скаже «нема різниці». Але для мене різниця просто неймовірна. Насправді дуже сильна, починаючи від того, що тут дуже сильна коричнева забруднена тінь, нема ніякої живописності, все одноманітно, нема якихось класних переливів кольору. Саме таке, що мені тут подобається, це фон. Все. Хоча, звичайно, для перших портретів це супер. Це дуже вау, прям класно. Це все було намальовано, причому плюс-мінус в один момент, теж 17 рік, теж квітень. В принципі, та сама ситуація. До речі, портретом я ніде не навчалась. Я навчалася в Харківській державній академії дизайну мистецтв, але на дизайні інтер'єрів, тому сильно я... І раніше я не ходила не в художні школи, нікуди, тому я по факту аквареллю і портрети навчалася сама. От я просто брала, малювала, малювала, малювала. Тут, причому, це був чорно-білий референс, і це я імпровізувала. До речі, вийшло живописно <laughs> із-за цієї тіні, але не дуже вдало.
О, ну це хоча б, не знаю, він мені просто подобається. Моя тітка його обожнює. От, і тут просто, напевно, і за дівчини є такий момент, що вона притягує до себе. Але тут класні губи вийшли, особливо на той момент. Ну, от навіть порівняти, якщо ці і ці, то вони легкі, прозорі, але дуже прикольно вийшло, об'ємно. Тут я намагалася трішечки по-мокрому в цій техніці зробити, тому що тут прямо от ці всі потьоки і волосся так стрімко, і всі от навіть ці ж плямки, тінь, щічки, оце все по-мокрому було зроблено. Це теж просто целюлоза, без бавовни. Ну, для початку, чому б ні? Яскрава така. Ця робота, до речі, дуже багатьом подобалась. Боже, як я обрізала їх, жах. Це досі 2017 рік, щоб ви уявляли собі. Ну, такі мої спроби. А тут щось вже більш цікаве пішло, я думаю, ви вже це бачите. І тінь більш така не чорна, не через коричневий, а через синій-фіолетовий. Це дуже круто. І тут ми бачимо фіолетові підтони. Це прям вау, класно, і навіть живописно з цими розводами. Ну, до речі, це вже на крок вище. Тут так само. Звичайно, до речі, тут з побудовою ще якісь проблеми. Ну, нічого. А це трішки фантазійна дівчинка. Це був, причому, графічний якийсь референс, тому вона така трішки видозмінена. А це фанатіла від топ-моделі по-американськи. Хто дивився? Хто вгадає, хто це така? От, я дуже сильно любила, і цю дівчинку я модель теж дуже сильно любила. На плані ще любила, звісно, але було дуже цікаво наблюдати за цим всім. От, це мені не дуже подобається. Але це досі 2017 рік. Уявляєте просто, скільки я малювала, малювала, малювала цих робіт, щоб я практикувалася. Я не покладала рук, я реально малювала, малювала, малювала. Це ось так. Ну, спроба руденької з Ну, ластовинням, метелика. Ну, до речі, метелик вийшов непоганий. Я не люблю сильно скаржити свої роботи, особливо, як я дуже прискіплива до себе, але все ж таки я шаную себе, свою працю, свій труд, і я не можу розкритикувати цю роботу, тому що я її робила не зараз. І на той час це було досягнення для мене. Боже, я <laughs> заговорююся. Це було неймовірне досягнення для мене намалювати так, тому що я раніше такого не робила. І мені подобалась кожна моя робота, тому що кожна відповідала якимось певним задачам. Тут, наприклад, більш складний фон, метелики, плюс дівчинка, вона лежить в траві. Звісно, не все вийшло. Але я намагалася це зробити, і це дуже важливо. Тому я сильно не критикую свою роботу все ж таки. Я шукаю якісь недоліки, щоб їх просто виправити потім. Але тут вже в цьому нема сенсу. Я молодець, що я намагалася це зробити. О, ця робота дуже багатьом подобалась. Прям це був такий прорив для мене. Ще й лисичку, причому лисичку я, правда, доробляла гуашшю, тому що мені важко було це хутро все передати, але на той час прям це було вже прикольно. Прям дуже багатьом досі подобається ця робота. А тут далі пішла в нас вже робота, теж, до речі, кінець 2017 року. Так, вересень місяць. І тут є серія робіт, які я виконувала на зовсім іншому папері. Якщо ці були на звичайному, целюлоза, ну, в принципі, один із найдешевших. А тут я вже купила перший раз більш дорогий папір, який я хотіла спробувати. І це була склейка Ханемюле. Ось така склейка, це саме вона в мене залишилась. Тут було 12 аркушів зовсім різних папірців, які я хотіла спробувати. Тут був папір від 200 грам до 600. Мені було дуже цікаво, і це був прикольний досвід. І я собі там повідмічала деякі папери, які мені сподобались, які я б придбала у майбутньому для проби. От, наприклад, ця робота, ну, до речі, вони вже дуже все одно відрізняються від тих, які ми бачили раніше. Це вже був прорив, хоча це ще той самий рік.
Це теж на одному і тому самому папері з Ханемюле, але от вони теж вже дуже відрізняються і по текстурі, і по зовнішньому вигляду. До речі, саме ця мені не дуже подобається, і якось вона в мене не дуже вдало вийшла, хоча, як я вам казала, що я не люблю себе критикувати, але все ж таки. Теж на цьому папері. Ну, до речі, єдине, що я тут хочу сказати, в мене тут покосили очі. Точніше, навіть не покосили, а вони трішки витріщені. От, це все теж по референсам. І мої золоті пальчики. І місяць. Але по кольору мені дуже подобається. Я обожнюю руденьких. Боже, хто не любить руденьких? Ну, хоча є, звичайно, але, боже, я обожнюю руденьких малювати. Це прям вау для мене. Тут такі прям дві роботи підряд у зелених тонах. Тут я пробувала спробувати намалювати таке світло, тут як двері і в щіль проникає світло. Але, до речі, в мене непогано вийшло оце об'єм на плечі. Непогано. І рука, до речі, теж вийшла дуже непогано. Так, я люблю себе хвалити. Тому що якщо я себе не буду хвалити, то тоді в мене не буде нічого виходити. От два моменти. Я себе і люблю поскаржити, щоб зробити потім краще. І також я люблю себе похвалити, щоб потім зробити <laughs> те ще краще. До речі, це дуже плотний папір, напевно, тут десь 450 грамів. Це теж той самий склейки. І тут тільки з волоссям трішки напортачила, але в цілому мені дуже подобається ця робота. По кольору вона дуже класна і, в принципі, дуже подобається. Один з найулюбленіших старих портретів. До речі, от саме цей портрет вже 19-го року. От, він вийшов такий, ну прям мені подобається оцей край волосся і насичений цей колір жовтий, що я не побоялася зробити рефлекси. І насправді дуже подобається, от правда. Цю роботу я довго не могла закінчити чомусь. Я почала тоді, пам'ятаю, малювати обличчя і на ньому завершила. І потім домальовувала через час волосся, і видно, що я щось трішечки бігла кудись, але нічого страшного, все одно, до речі, ну, деталізація тут прикольна. Можна було б таку повторити на великому форматі якось і вже в класній якості.
І це робота 2021 року, із не так давніх, причому вона в мене теж майже рік лежала напівготова, у мене було тільки обличчя трішки готове, і я її у 2021 році вже завершила до кінця. І вона мені дуже подобається із-за своїх яскравих плямок. До речі, тут, наскільки пам'ятаю, Еколайн дуже сильно зробив такий насичений колір і ці всі переливи. Так що закінчу я це відео на цій роботі, і в наступному відео ви можете подивитись вже мої нові роботи, які робила, портрети 22-го року. Там дуже класні роботи, і майже всі вони вже йдуть А3 формату. Тому там буде дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій instagram, і я буду дуже рада всіх вас бачити. До зустрічі!